Приїхав я, короче, на Дарницьку барахолку. Країна підарас опять обстріляла Україну. Тільки що їхав е, в маршрутці, е, проїжджав повз будинок, в який потрапила чи ракета, чи шахед, не знаю. Рятувальники працюють. Блять, отакі часи. Отакі часи. То що? Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І допомагайте всім, чим можете. Слава Україні! І що? Гайл Вінтажні. Що по планам? Та, блін, вообще, плани. Ну хіба що лутануть Mortal Kombat карік, якщо він ще там остався, типа, е, то я б, наверное, його забрав на сешку. Там третій наче. Ну, бо джойстик уже є, то <laughs> треба перепаять, коли цим займатися, я хз. Ну, отакі діла, короче. Хто не знав, отак виглядає вхід в Дарницьку барахолку.
Я тут до двух часов.
Євген грає, що скаже за таку масочку. Якийсь трансформер. А він розвалений. Обидно. Дротовий бездротовий джойстик. Ну.
Якийсь плеєрочок ем пе три еф ем Panasonic. Колонки.
Ну, скільки вона?
А по чому це такі роботи?
А, вот в том-то и дело. Я-то буду, но надо же наливать. Надо пойти, надо пойти купить стакан.
Девочки, читайте.
Нет.
Тут двуспальная простынь и две наволочки. По пятьдесят.
А в яку ціну то іграшка? Угу.
Блин, исторический Бен Гур. Первая и вторая, первая и вторая серия. Очень интересный исторический фильм. Там про любовь, про все.
Савадіна мавпа, да? Прикольно.
Иду бегу, сейчас.
Підкажіть, будь ласка, диск.
сто гривен.
сто гривень.
Як була совєтська власть, там дешевше, то ми справляли. Тепер вже вона донести не менше.
Так, пан Лікан, ну така в тебе вже є, да? Ну, може не така, але похожа. Ну ця б тобі теж зайшла, наверное. Скажи. Угу. Отакого ось Кінг-Конга на шарнірах. Лутанув, короче, малому. Прикольний, важкий. Ну, типа, класна іграшка. Все крутиться там туди-сюди. Ну, на огляді покажу, короче. Крутяк, крутяк. Так, ну що, е- налутався сьогодні. Не так багато, опять в основному іграшки. З'їздив на Дарницьку барахолочку. Не хотів туди їхати через этого, ну, то мужичка, короче, з яким повздорив минулого разу. Але, ну, вирішив, що на Почайну не поїду, поїду на Дарницьку. Короче, поїхали по іграшкам. Перше, що покажу, це кіндер-сюрпризи, короче. Понятно, дивні дива. Подъехали. Е, тоді Харлі Квін, е, Кіборг і Джокер е, з меглепітесів, <laughs> які собирає пан Лікан. Ну, точніше, де Бетмена там шукає пан Лікан. Я теж вирішив прибарахліться, так скажем. Отакі ось меглепітеси. Так, е, тоді отакий ось е, грибочок з этого, з, е, ну, я так розумію, з кіндера Джоя по Маріо. Приколь, приколдесний, короче.
Ну, це, короче, в нагрузку взяв подставочку до тих кіндерів, які е, збираємо з малим, типа, супергерої Марвел. У нас якраз ще й на Спайдермені поламалась оця штука. Ну, таке, мелочі, короче. Нам вообще два, два чоловічка осталось зібрати таких. Так, ну і все, короче, теж Kinder Joy, я так розумію, е, з Фанко, я, ну, не дуже знаю, що це за серія. Мене попросили знайти, я знайшов, купив. Отакий, короче. Так, далі. І ще отакі ось пацаньонки. Е, це, короче, теж маковські іграшки з Макдональдса. Серія, я так розумію, бі ті ес. Я думав, малій буде по приколу, а вона каже, та ні, мені таке не нравиться, мені K-pop Demon Hunters. Ну, короче, але в мене є знайома, е, яка, ну, художниця. Е, то я їй написав, знаю, що вона тащиться від таких приколів, то я їй завтра відправлю, ну, по почті таких пацаньонків, короче. Отакі діла. Так, наступне. І ще е, этот Макдональдс опять, опять двадцять п'ять. Е, отакі майнкрафтовські куби, короче, з этими. Тут кріпер, кліпер, кріпер. Кш, да, отак він робить. В Редстоуні, я так розумію. І тут е, этот, е, сміттяр, чи як його там, треш, чи як, як називають, я не пам'ятаю, короче. Ну, по фільму ті що. Якраз отой скелетик, якого я минулого разу лутанув, він якраз ставиться, підходить до цих етіх. Я от не розумію, воно коли розкладається, це типу якась шпілка, ну, можна в щось грати, типу, тут як ці, ну, як ячейки для ДНДшки якої-то, блін. Ну, прикольно. Я, якби можна якісь правила знайти, я б, напевно, що пошукав да пограв в таке щось. Ну, по приколу чисто погнать беса. Ага, ага. Ну, а це типа просто камінь. Давайте цього ще сюди покладемо. І Харлі Квін, вона прикольна. Так, що ще? Ага, ось ще маковський типочок. Оце у нас такого не вистачало точно, то я оце лутанув, динозавра. Так у нас там багато їх уже є. То оце вирішив лутануть, короче. Ну, такий собі динозаврик. Так. Е, і ще маковський, гляньте, не <laughs> преслідують мене. Короче, Луїджик з Маріо прикольний на картингу, типу. До колекції. Не знаю навіть, може повторка. Ну, наче в нас не було такої.
Так, і тепер разнобой, короче. Е, дві фігурки Лего. Оригінальні, до речі, подивився, все там Лего написано, короче. Ну, такі два оригінальних Лего. Цей ще й з рюкзаком якимсь, короче, ну такі. Е, тоді якийсь тип непонятний рицарь, короче, без шльома, я так розумію. Ну, короче, малому гратися, я думаю, норм буде. Він валявся там разом з цими, я за одну ціну взяв. І тоді оцей, е, як, мавпочка, Апу, чи як його звати, з того, Саладіна, мені здається. Чи, ну, короче, я не пам'ятаю, але мені здається, це саме з Аладдіна. Прикольний, манюсінький, прикольнюсінький, короче, такий собі мавпур. А, і оце кусок типа Лего, ну, ну не Лего, а типа підробка під Лего для якихось типа біоніклів. Ну, короче, можна ручки-ножки сюди прицепити, голову, і типа буде такий мех або робот. Ну, короче, прикольна основа для е, саморобок, типа якихось дроїдів робити там. Ну, короче, з малим будемо гнати біса щось. І остання іграшка, але не по значенню, короче, взяв отакого ось е, жорсткого іменно этого Кінг-Конга. Він весь на шарнірах, короче, руки як хочеш крутяться, туди-сюди, короче, тут шарнірчик работає. Типа, отак, отак. Голова крутиться, короче, ноги в суставах згинаються. Ну, короче, і він такий увесистий, типа, я, блін, таких, чесно, я, <laughs> ну, не пам'ятаю таких е, іменно плотних фігурок, короче. Саме, щоб такі плотні були. Він прям такий дебелий-дебелий, короче. Оця рука механічна Кінг-Конга така. Ну, це ж, я так розумію, з останнього фільму, там, де, типа, з Годзілою вони там щось это, тащаться. Ну, він такий іменно, ну, дуже, дуже якісна фігурка. Е, випадково її побачив. Ну, короче, дуже крута. Малому сподобалось, він там уже з Халком бився, короче. Ну, все як завжди, в принципі. Отак от. Так, ладно, іграшки прибираю. Іграшки прибираю і переходимо до того, що взяв помімо іграшок. Там не так багато, але, ну, що маємо, то маємо. Так, що взяв помімо іграшок? Отакий якийсь кронштейник. Короче, можна чіпляти за цей, за трубу. Типа діаметр регулюється, тут воно їздить. Цю штучку можна замінити на тримач для телефона або будь-що. Ну, типа, двадцять гривень, короче, вообще не бабки, типа, в даний час того. Ну, отаке лутанув. Можна до труби вчепити, телефон прицепити, чи будь-що прицепити і собі знімати відосики, чи там що завгодно, фоткати, непонятно, короче, отака штучка. По-моєму, прикольно.
Так, далі. Отакий ось дісочок. Дивлюсь, лежить, типу, этот, дісочок на Xbox One. Станчик непоганий, коробочка ціленька. Все, Microsoft, туди-сюди, короче, ну, понятно, що відкритий, розпечатаний. Але, короче, взяв його і відкриваю, а там оп, бонус плюс. Ну, тут теж, типа, бумажка ця, там, типа, щось написано на ній. В общем, бонус плюс, короче. Тут, помимо того, що Ghost Call of Duty, і ще й воно, дивіться, PlayStation V R Demo Disc, типа, на плойку четверту. Ну, правда, у мене V R нема, але сам дісочок, типа, бачите, в комплекті <laughs> бонусом. Ну і этот, Ghost. Знаю, що Буфало збирає, то цей йому відкладу, хай, типа, этот. Короче, Буфало його відложу, буде в нагрузку йому до ер ді ар, який він придбав, то Буфало чекай. Так. І останнє. Зайшов на секонд, куди обично хожу, короче. Дивлюсь, лежить. Да, именно, ну, станчик, правда, такий собі. Типа, воно пошорканий трохи. Але, ну, типа, всередині все чітко. Типу, все, можна плоєчку засунуть сюди, пі ес пі-шечку мою ман- манюсеньку, любимусеньку, короче, прикиньте. Лоховський фарт, як я кажу. Дядяша хотів сатигу, каже, кажу, та ні, дядяша, сатига дофіга, короче. Э, открываю этот кошелек, а там полтос. Кажу, давай за полтинник, да и все. Ну и, короче, на цьому сошлись. Взяв за полтос. О, такий чехол. Короче. Ну що, отакі покупки в цей день були на Дарницькій барахолочці. В принципі, все мені сподобалось, типа прогулявся. Мало, конечно, лута, але мені здається, все чітко. І мал-, малим, ну чи малому взяв іграшок, типа, багатенько, та і собі воно, типа, щось таке єсть, короче. Чим покористуватися, якщо що. Ну, отакі діла. Якщо вам сподобався цей мій закуп, не стісняємося, переходимо, підписуємося, дивимося інші відео з барахолочок і не тільки. Е, ставимо вподобаєчки, пишемо коментарчики для підтримки. І основне, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І що? Довгих днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте!